Термінові новини зі світу Інстаграм. Увага! Тепер блокування акаунтів будуть відбуватися все частіше. Через те, що компанія Meta з 1 січня 2025 року оновлює правила користування своїми спільнотами, в тому числі Інстаграм. Що саме буде змінюватися, до речі, деякі з цих змін вже діють, та як уникнути блокування, я буду розповідати в цьому відео. Привіт, мене звати Віка, я інстаграм-маркетологиня та СММниця. За 4 роки роботи в цій сфері я допомогла своїм клієнтам заробити понад 2 мільйони доларів через Інстаграм. Я навчаю експертів та власників бізнесів розвивати свій блог, заохочувати нових клієнтів через Інстаграм та збільшувати свій дохід. Також проводжу індивідуальне навчання для тих, хто хоче стати SMM-спеціалістом. Підписуйтесь на мій канал та Інстаграм, я ділюсь корисностями зі світу інстамаркетингу. По-перше, тепер треба бути дуже уважним, щоб, не дай Боже, не використовувати заборонені слова у своєму контенті. У дописах, у рілсах, у текстах, у сторіс, навіть у коментарях. Я ці заборонені слова ще люблю називати стоп-слова. До цих слів відносяться гроші, оплата, дохід, заробіток, розіграш, акція, будь-які нецензурні слова, слова, пов'язані з дорослими розвагами або натяками на якусь еротичність, також слова, які можуть образити когось іншого, навіть якщо ви їх використовуєте у гумористичному контексті, і також слова з ознаками насилля. В найкращому випадку після використання будь-якого з цих слів у вас просто знизиться охоплення. В одному з гірших варіантів ви потрапите в тіньовий бан і вас не буде показувати холодній аудиторії, і навіть своїй аудиторії вас не дуже охоче буде показувати Інстаграм. В найгіршому випадку ви отримаєте блокування без права відновлення аккаунту. На цьому прикольчики від Мета не закінчуються. Тепер за будь-які прямі заклики до дій підпишись на мене, залиш коментар, відправ другу, зроби репост, купи прямо зараз, збережи собі та й інші. Алгоритми Інстаграм будуть реагувати так само, як і на стоп-слова. Тобто є вірогідність потрапити в тіньовий бан або навіть отримати блокування. То що ж робити в цих випадках? Як взагалі доносити людям інформацію через контент, через блог, через слова, через заклики? По-перше, як би це банально не звучало, ми згадуємо уроки літератури та мовлення, тобто ми пригадуємо синоніми, ми також проявляємо свою креативність, ми намагаємося підбирати свої певні конструкції і гру слів, щоб це не відповідало тим словам та словосполученням, тобто ось закликам до дій, які є red flags для алгоритмів. І це ще не все. Більшість експертів звикли показувати в інстаграмі кейси своїх учнів, свої персональні або своїх клієнтів.
І це тепер також відноситься у високій зоні ризику, тому що, демонструючи кейси, людина, експерт, показує певні цифри. Тобто зі мною клієнтка схудла там за місяць на 20 кілограм, або моя учениця заробила зі мною там 20 тисяч доларів на наставництві за 2 місяці. Це Інстаграм зчитує як певний вид шахрайства. Тобто те, що може вводити людей в оману, те, що обіцяє якісь неймовірні результати. І такий контент також буде потрапляти в блокування відразу, навіть не в тіньовий бан. І, до речі, вже трапляються такі випадки, що блокують акаунти, хто вже колись викладав кейси такі або зараз викладає. І людина не може відновити цей акаунт, тобто їй з нуля потрібно створювати свій акаунт та розвивати його. А знаєте, в цьому є певна перевага, як на мене, навіть більше перевага, ніж мінус, тому що насправді люди вже настільки втомилися від цього всього успішного успіху, від нереальних заробіток, обіцянок, що вони вже просто, ну, їх вже нудить, коли вони бачать черговий кейс, коли вони бачать черговий заклик «приходь до мене та навчись заробляти від 1000 доларів на місяць» і так далі. І знаєте, що найкумедніше? Те, що Інстаграм вже теж задовбався це все бачити. І тепер буде, як знаєте, таке очищення від цього зайвого всього. І, можливо, нарешті продажі вже стануть більш екологічними, ніж такими нав'язливими, ніж такими, коли люди грають на тригерах, на емоціях, на почуттях людей. Я особисто вважаю, що такі правила запровадили для того, щоб люди навчились показувати свою унікальність, щоб вони навчились креативити, створювати щось інше. Тому що якщо зараз подивитися на те, що відбувається в Інстаграмі, особливо в сфері продажів, в сфері маркетингу, це просто катастрофа. Іноді навіть очі хочеться виколоти, щоб це не бачити, тому що кожна друга «я змогла, ти зможеш», зі мною заробляють стільки, то приходь до мене. Скрізь оцей успішний успіх. І це реально вводить людей в певною мірою в якусь оману. Тобто людина, вона, як знаєте, бачить як наче чарівну пігулку, яка дає миттєвий результат. Вона приходить на якесь навчання або купує якийсь товар. Цього чарівного результату не відбувається з багатьох факторів, тому що з нуля відразу до мільйона за місяць, за два, ну ніяк ти не дойдеш, як не крути. Для цього є певні ступені, покрокова стратегія, покрокова система. І перепригнути вище голови ти не можеш. І люди просто розчаровуються після того, тому що ця магічна пігулка не спрацювала, все капець, і І все не працює, і взагалі там Інстаграм фігня, блогінг фігня і так далі. Це вже не перші сюрпризи від Мета, і вони не останні. Алгоритми виходять регулярно, а нам лише залишається адаптовуватись під них. Це не привід відкладати ведення блогу, або для тих, хто давно хотів почати вести блог, закидувати цю ідею. Навпаки, зараз як ніколи потрібно діяти і проявляти свою креативність і не боятись висловлюватись, не боятись щось нове придумувати, тому що тільки щось нове та унікальне зараз буде в самому тренді і буде просуватись самим Інстаграмом. Це нова можливість знайти свій унікальний формат подачі, проявити свою творчість та креативність та віднайти в собі ту саму цікаву родзинку, за якою будуть люди спостерігати із задоволенням. Якщо ти давно мрієш розпочати вести свій блог, але не знаєш як, або якщо ти експерт чи власник бізнесу, який хоче розвивати свій блог, щоб заохочувати нових клієнтів, продавати свої послуги чи товари через Інстаграм, запрошую тебе на своє навчання. Під час навчання ми працюємо над тим, щоб вчитись будувати свою стратегію розвитку блогу, системно вести блог, знаходити свою унікальність та монетизувати блог без великої аудиторії. Пиши мені в Дірект Інстаграм слово навчання та дізнайся детально про програму та формат навчання, як це буде проходити. І, до речі, по кодовому слову YouTube діє знижка мінус 20% на навчання. Підписуйтесь на мій канал та Інстаграм, ставте вподобайки до цього відео та пишіть в коментарях, що ви взагалі думаєте про ці оновлення. До зустрічі в наступних відео!